Новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про головні події дня. Спочатку коротко. Загибель активіста «Правий сектор» обіцяє помсту за смерть Сашка Білого. Відкрийте міліція. В столиці обшукали офіс Нацгвардії. Гроші з Японії та бойкот Росії. Як світ підтримує Україну. Олександра Музичка з правого сектора, більше відомого як Сашко Білий, сьогодні вночі застрелила міліція. Це сталося під час спецоперації затримання одіозного активіста. Зіркою інтернету він став після погроз місцевому прокурору та захоплення облради з автоматами. У МВС кажуть, Музичко від міліції відстрелювався, тому ті змушені були застосувати зброю. А от товариші загиблого кажуть, це було убивство.
Скандально відомого Сашка Білого, грозу рівненського прокурора місцевих чиновників, вбили у селі Бармаки на Рівненщині. Його виявили вночі біля кав'ярні «Три карася» з трьома вогнепальними пораненнями. У Міністерстві внутрішніх справ заявили, він загинув під час спецоперації зі знешкодження особливо небезпечних злочинців. Між тим, перший заступник міністра МВС Володимир Євдокимов додав, стрілянина почалася у момент затримання Музичка. Мовляв, той відкрив вогонь по правоохоронцях. Міліціянти ж почали відстрілюватися.
Одним из выстрелов раненый сотрудник милиции попадает в ногу убегавшему, который продолжает отстреливаться. Пытаемся задержать, видим, что ранен живой. Сотрудники вызывают скорую помощь. До приезда скорой помощи спасти Музычка не удалось.
Пізніше Володимир Євдокимов заперечив сам собі. Він заявив, Музичко загинув від власної кулі.
Он со своего оружия, с которого стрелял и по сотрудникам, и здесь же стреляет. Вот два на вылет, а одна вот попадает в сердце.
У той же час в організаціях правого сектора із Західної України стверджують, на них вже давно полюють, бо їхні дії не влаштовують нову владу. Координатори партії вважають, що вони стануть наступною мішенню, проте тікати від силовиків не збираються.
По нашим даним, була опергрупа, прислана із Києва, яка працювала по нам, от, сугубо по нам, от, по зброї. Сашу потім ми знайшли там, де стовп світа зараз, з наручниками на руках. От, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета, і вистріли в серце.
Нагадаємо, вітчизняне МВС оголосило Музичка у розшук ще 12 березня. Саме тоді російський суд міста Єсентукі заочно заарештував Сашка Білого за підозрою у вбивстві і катуванні російських військових у Чечні. Проте у Рівненській організації правого сектора до доказів міліції не прислухалися. Тамтешні активісти заявили, це було замовне вбивство.
Ми будемо мститися Арсену Авакову за смерть нашого побратима. Розстріл Сашка Білого – це вбивство, яке замовив міністр. Адже повідомлень, повісток стосовно будь-яких кримінальних справ Музичко не отримував і його нікуди не викликали.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков прийняв виклик. Очільник відомства назвав такі заяви відкритими погрозами, але пообіцяв, що й надалі займатиме жорстку позицію щодо тих, хто порушує громадський порядок.
Должность министра МВД подразумевает позицию. Если при моей позиции бандиты угрожают министру, я этот вызов принимаю и готов.
Незважаючи на такі рішучі заяви міністра, лідер правого сектора наголосив, його партія вимагає відставки Арсена Авакова.
При тому всьому ми не можемо, звичайно же, мовчки спостерігати за активною контрреволюційною діяльністю Міністерства внутрішніх справ України. У зв'язку з цим ми вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОЗ «Сокол», відповідно арешт тих, хто винний в вбивстві.
Нагадаємо, Олександр Музичко відкрито конфліктував з чинним міністром внутрішніх справ та прокурором Рівненщини. Останнього навіть обіцяв покарати.
Я, Олександр Музичко, керівник правого сектора Західного регіону України, звертаюсь до народу України, а також це можна рахувати офіційним зверненням СБУ України.
Про полювання на себе Музичко попереджав іще за 10 днів до смерті. Він записав відеозвернення, яке назвав офіційним посланням до СБУ, в якому зазначив, що живим його не візьмуть.
Керівництво Генеральної прокуратури дало задачу для керівництва Міністерства внутрішніх справ сформувати спецзагін для знищення своїх політичних опонентів. В першу чергу вони збираються знищити особисто мене. Знищить або захватить живим і видать для спецслужб Російської Федерації, щоб потім все звернуть на спецслужби Російської Федерації, щоб вони не щоб все зробили вони. Я перший в цьому списку. Я не боюся смерті. Я знаю, що моє місце займуть другі побратими-патріоти.
Думки політиків і громадських діячів щодо вбивства відомого активіста розійшлись. На своїй сторінці в соцмережі Дмитро Корчинський, лідер партії «Братство», зазначив, Сашко Білий жив і загинув як гайдамака.
Тому що в міській лікарні може якщо це правда.
А прокурори та міліціонери мусять здати гроші йому на пам'ятник. Екс-головний міліціонер Юрій Луценко навпаки вважає, що правоохоронці діяли правильно. Водночас інший колишній правоохоронець, а нині нардеп Віктор Чумак, висловлюється стриманіше.
Як на мій погляд, там дійсно були елементи кримінальної справи. Що там було, я просто не знаю деталі для того, щоб говорити зараз на таку тему.
У правому ж секторі тим часом вирішують, де поховати свого побратима. Активісти наполягають, він має лежати поряд з героями Небесної Сотні. Батьки ж хочуть віддати його землі у рідному селі в Бармаках. Катерина Кундельська, Анастасія Іванцова. Новини, телеканал «Бізнес».
У Верховній Раді день кадрових змін. Депутати від ранку встигли пересваритись щодо власних та міністерських посад, а от обіцяного напередодні законопроекту щодо Криму про окуповану територію у порядку денному навіть не було. Між тим з'явився новий виконувач обов'язків міністра оборони. Більше про засідання Ради розкаже Анастасія Іванцова.
Новий пленарний тиждень парламентарі почали з нових кадрових призначень. Звіт виконувача обов'язків міністра оборони адмірала Ігоря Тенюха закінчився заявою про відставку. Мовляв, зараз багато невдоволених його роботою, тож стояти на перешкоді вирішенню кримських питань він не збирається.
Я за своє місце ніколи не тримався і триматись не збираюсь. І тому в даній ситуації, яка склалася, якщо у керівництва є друге бачення на розвиток подій і є другі кандидатури, я не заперечую.
Відставку адмірала парламентарі проголосували тільки з другого разу. На його місце одразу призначили генерал-полковника Михайла Коваля. Та на цьому роздавати військові посади не припинили.
Сьогодні підписав указ про призначення радником з питань оборони Президента України Кузьмука Олександра Івановича.
Згодом до кадрових змін закликав і Віталій Кличко. Оголосив, голову Верховної Ради треба змінити. Можливо, лідер удару міг образитися на Турчинова за вчорашню суперечку на погоджувальній раді.
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу.
Або ж дійсно знайшов недоліки у роботі спікера. Голосування щодо відставки результатів не дало. За лише два депутати. Отож, коли Турчинова змістити не вдалося, головний ударівець пішов збирати підписи залом. Спромоглися парламентарі і на законотворчість. Проголосували зміни до законів про єдиний держреєстр. Тепер відомості про юридичних та фізосіб підприємців до реєстру вноситимуть по-новому. Тим часом будівлю парламенту пікетували громадські діячі. Активісти вимагали ухвалити реанімаційний пакет реформ. Він містить 4 законопроекти про відкритість державних закупівель, доступ до публічної інформації, реєстру нерухомого майна та люстрацію суддів. Саме такі зміни, на думку громадських діячів, можуть негайно припинити корупцію в країні. Активісти розповідають, деякі з законів розробляли ще півроку тому з тодішньою опозицією. Скаржаться, зараз депутати-співавтори документів не бажають їх ухвалювати.
Ми зараз зустріли ситуацію, що коли політики, які прийшли до влади на хвилі Майдану, намагаються забути ті вимоги, пріоритетні вимоги, які перед ними ставило суспільство. І на даний момент ми маємо ці законопроекти готові до розгляду, деякі до них вже пройшли повну процедуру узгодження і можуть бути прийняті от зараз. Ми не розуміємо, чому влада цього не робить.
Та протягом цілого дня парламентарі проголосували лише один з 4 реанімаційних законів щодо прозорості держзакупівель. Загалом весь пакет активісти вимагають ухвалити до кінця тижня. Інакше попереджають, приходитимуть під стіни Ради щовівторка. Анастасія Іванцова, Євгенія Скорина, Андрій Скрагленко та Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».
І уже сьогодні виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про переведення військовослужбовців із Криму в інші регіони України. Остання крапка за офіційним наказом Генштабу Збройних сил. Утім, не чекаючи його, українські вояки разом із сім'ями залишають півострів. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Вони повертаються на материк. Перші ластівки – півсотня бійців Феодосійського батальйону морської піхоти. Ще вчора зранку їхню частину штурмував російський спецназ. Сьогодні вони на власних автівках з сім'ями переїхали до міста Генічеськ на Херсонщині. Досі в полоні у росіян командир бригади та його заступник з виховної роботи.
В течение последнего месяца и все мы, и в большей степени наш командир, которого, к сожалению, сейчас нету, и он остался в Крыму, вместе с заместителем по воспитательной работе, мы все были как сжатая пружина. Сейчас, я надеюсь, эта пружина немножко расслабится.
Але не всім пощастило зібрати гроші на дорогу. Рахунки військовослужбовців у банках заблоковані, а допомоги від Міноборони, як і офіційного наказу щодо передислокації військових на материк, поки що немає.
Пытаемся выехать централизованно на континент убыть всем коллективам, которые желают уехать. Мы, в принципе, сидим все на сумках, вещи собраны, мы ждем того, чтобы нам дал наш штаб, дал распоряжение на убытие с Крыма. Пока такого распоряжения, ну, никто не видел, официального ничего нет еще.
Між тим, росіяни за допомогою двох вертольотів і трьох катерів почали штурм тральщика «Черкаси». Це єдиний військовий корабель під українським прапором. Спочатку російські бойовики вибухівкою вивели з ладу кермо, а опісля висадилися на облавку. Команда судна забарикадувалася в одному з приміщень. Наразі зв'язок із моряками втрачений. Раніше вони запевняли, стоятимуть до кінця.
Морський тральщик Черкаси продовжує нести військову службу в озері Донузлав під українським прапором. Морально-психологічний стан екіпажу на високому рівні. Всі готові до відбиття атак, незалежно від того, що зі сторони загарбників надходили погрози щодо застосування грубої фізичної сили при спробах екіпажу чинити спротив.
Наразі в Генштабі Збройних сил України розробляють плани щодо переміщення особового складу, техніки та зброї на материк. Новопризначений виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль запевняє, українські військові залишатимуть півострів зі зброєю. Іншої думки в адміністрації російського президента. Кажуть, вивозитимуть українці зброю чи ні, має вирішити Міноборони Росії. Сергій Нечитайло, новини, телеканал «Бізнес».
Російські військові провокують українських прикордонників. Про це повідомив голова Держприкордонслужби Микола Литвин. Йдеться про несанкціоновані польоти авіації та безпілотних літаків, а також підхід військ на максимально близьку відстань до українського кордону. За словами Литвина, до кордонів підтягують як особовий склад, так і спеціальну техніку.
Проводяться різноманітні провокації поблизу державного кордону, особливо в нічний час. Значить, ми чітко відслідковуємо обстановку, обмінюємося інформацією. У нас прикордонна авіація щоденно здійснює патрулювання цих ділянок кордону. І ми бачимо, яким чином вони діють. Але Загроза і концентрація військ залишається, от, притом в дуже великих масштабах.
Микола Литвин також зазначив, Україна облаштувала кордон за європейським зразком, а не як лінію ймовірних бойових дій. Тож прикордонники не були готові реагувати на загострення ситуації через недостатню кількість особового складу.
Життя показало інші напрями, і тому ми по ходу, ще не втративши навики від військового формування, нові структури, штати, особливо 8 мотоманеврених груп, значить, ми оснастили зброєю і індивідуальною, і стрілецькою, і колективною. В прикордонній службі я як керівник, колегія прийняли рішення, і в нас зараз всі в строю і діють. У нас немає там, чи то офіцер, чи контрактник. Всі під зброю і всі на кордоні.
Адміністративний суд Києва ухвалив рішення, яким призупинив трансляцію в Україні чотирьох російських телеканалів – РТР, «Росія-24», Перший канал та НТВ. Про це повідомила заступниця секретаря РНБО Вікторія Сюмар. Вона також розповіла, це тимчасово, поки розглядається позов Національної ради телерадіомовлення до компанії-ретранслятора. Українське МЗС відповіло російському у його ж стилі. Мовляв, поки відомство Росії публікувало на своєму сайті міфічні повідомлення про пограбування пасажирів у потязі невідомими у формі вояків УПА чи погрози сім'ї монаха, який не має родини за визначенням, Україна теж занепокоїлась посиленням фашистських тенденцій у самій Росії. Зокрема, речник МЗС Валерій Перебийніс повідомив, що російські праворадикали поширюють антисемітську літературу, а у блогах та соцмережах закликають до єврейських погромів.
У нас не можуть не викликати занепокоєння реальні факти, які прояву фашизму, ксенофобії, правопорушень за етнічною ознакою, які сьогодні існують в самій Російській Федерації. І такі факти останнім часом значно почастішали.
Формату G8 більше не існує. Велика сімка остаточно відмежувалася від Росії. США та Японія прискорюють та збільшують фінансову допомогу Україні. Як світ підтримує нашу державу, розкажемо далі.
Ядерний саміт у Гаазі відбувся без сюрпризів для Росії. Лідери країн Великої Сімки, які взяли участь у заході, підтвердили: Володимира Путіна у їхньому колі через дії Москви у Криму поки що не чекають. Мовляв, на зустріч у червні зберуться без нього. Та Кремль це ніби не хвилює.
Если наши западные партнеры считают, что этот формат изжил себя, ну так, значит, тому и быть. По крайней мере, мы не цепляемся за этот формат и не видим большой беды, если он не соберется.
Своєрідна реакція Росії бентежить Захід, адже анексія Криму підриває мир у світі, заявила канцлер Німеччини. Ангела Меркель певна, Москва порушила умови Будапештського меморандуму. Відтак укладати нові угоди щодо знищення запасів ядерної та хімічної зброї проблематично.
Той факт, що Росія взяла на себе особливу відповідальність за безпеку територіальної цілісності України і тепер порушила цю цілісність, безумовно, поганий приклад на міжнародному рівні. Я сподіваюся, що це не сприйматиметься іншими як приклад таких домовленостей.
Україні ж світ обіцяє фінансову підтримку. Японія збирається виділити 1,5 мільярда доларів. Але є умова поновлення співпраці з МВФ. Між тим, все ближче допомога від США. Тамтешній Сенат готовий проголосувати за виділення Києву 150 мільйонів доларів. Ще мільярд оформлять як кредитну гарантію. Схвалити такий закон мають до кінця тижня.
But the most important thing is, in my view, is to pass this legislation as soon as possible, fight about other less important issues later on, but send a strong signal to the people of Ukraine who are watching us as we speak and as we vote today as to whether we are going to come to their assistance.
Найголовніше – остаточно схвалити цей закон якомога швидше. Послати сильний сигнал для народу України, який дивиться зараз на нас, що ми обіцяли і як голосуємо. І я ще раз заявляю, ми повинні відправити військову допомогу цій країні. Ми повинні допомогти їй захистити себе. Російські війська вже маскуються на кордоні Східної України.
Допомогти Україні готові у НАТО. Кажуть, все залежатиме від подальших дій Росії щодо України.
That we are very much concerned about the Russian military buildup along the borders of Ukraine, discussing with Ukraine how.
Ми дуже стурбовані нарощуванням російських військових уздовж кордонів України. Я ще раз хочу запевнити наших союзників по НАТО: у разі потреби ми забезпечимо їх захист.
Наразі Київ і НАТО консультуються, як захистити територіальну цілісність та суверенітет України. Яна Лук'янець, Максим Дорошенко, новини, телеканал «Бізнес».
Обсяг екстреної допомоги Міжнародного валютного фонду Україні може становити від 15 до 20 мільярдів доларів. Про це сьогодні сповістив міністр фінансів Олександр Шлапак. Точну суму чиновник пообіцяв повідомити завтра. Національний банк вдарив по відмиванню коштів в Україні. Під час перевірки 12 вітчизняних фінустанов регулятор виявив конвертаційні центри, які торік один із банків отримав від держави рефінансування на 2 мільярди гривень. Після чого переказав ці кошти в інший банк і вивів близько мільярда готівкою. Наразі триває розширена перевірка та моніторинг кредитних установ спільно із управлінням з боротьби з економічною злочинністю та податковою міліцією. Від акцизних марок слід відмовитись, а податкову міліцію треба скасувати. Про це сьогодні говорили на засіданні уряду. Чим не подобаються акцизи міністрам та яка служба буде займатися економічними злочинами, знає Олена Абрамович.
На роботу з горілкою. Прем'єр Арсеній Яценюк на засідання уряду приніс пляшку оковитої і як фокусник витяг з неї 5 гривень.
Це тих 5 гривень, які повинні були поступити в державний бюджет. З цієї пляшки не заплачено ні однієї гривни податків. Системний бандитський бізнес по розливу лівої горілки вираховується не десятками, а сотнями мільйонів доларів США.
Знає прем'єр-міністр і фокус, як спрямувати ці мільйони до держскарбниці. Для цього, каже, Україна має відмовитися від акцизних марок, а натомість запровадити електронний обіг підакцизних товарів.
Якщо ми далі будемо йти по шляху акцизної марки, то це шлях в нікуди. В країнах-членах ЄС Є низка провідних країн, які започаткували електронний облік підакцизних товарів. Якщо ви зв'яжете цей облік з вашим обліком по ПДВ, у вас тоді буде реальна картина, яка дасть можливість не уникати сплати податків.
Ще одне, від чого варто відмовитися, це податкова міліція, переконаний Яценюк. Мовляв, щоб ухилитися від податків, попередники створили схему, де Міністерство з доходів і зборів використовували для збагачення керівництва відомства. Тож податкову міліцію варто ліквідувати і створити службу фінансових розслідувань.
Повинен бути один єдиний орган, який займається боротьбою з податковими правопорушеннями, а не хабарництвом і стягненням коштів з бізнесменів.
Тим часом нові очільники Міністерства доходів, а точніше ті, хто нині займається ліквідацією відомства, звітують: боротьба з хабарництвом та уникненням від сплати податків йде повним ходом, і процес цей незворотній.
Ті, хто сьогодні на цьому ринку в режимі очікування, думають, що з часом повернуться до старих злочинних схем. Однак я теж можу заявити про те, що повернення не буде. Ці схеми будуть знищені і створені нормальні умови для легального бізнесу на цьому ринку.
До того ж у Міндоходів кажуть, буде знищена схема вимагання від підприємців сплачувати до бюджету додаткові доплати, не передбачені законом.
Останнім часом до мене надходить інформація від представників бізнесу про так звані «листи щастя», які отримують платники податків щодо продовження діяльності так званої державної програми з наповнення бюджету та зобов'язанням доплатити на підприємства, які до неї входять, 9% податкової віддачі. Хочу спростувати таку інформацію та запевнити вас, що позиція Міністерства доходів і зборів залишається твердою та незмінною по відношенню до підприємств, задіяних у схемах ухилення від оподаткування та розкраданні державних коштів.
Розслідуватимуть і справу тих, кому попереднє керівництво Міндоходів відшкодувало у лютому 5 мільярдів гривень податку на додану вартість. Ці кошти, за словами урядовців, пішли у невідомому напрямку. Олена Абрамович, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес».
Чистий газ. Міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан твердить, усі злочинні схеми на паливному ринку закрили, а відносно учасників тіньових тендерів нині ведеться розслідування. Також, за словами міністра, Україна і далі купуватиме російський газ, при цьому зі знижкою, адже ціна від «Газпрому» досі лишається найвигіднішою для українців.
Якщо сьогодні говорити в цінових економічних показниках, то сьогодні ціна російського газу десь буде 386-387 доларів за тисячу метрів кубічних. Якщо взяти той газ, який ми можемо отримати по реверсу, ця ціна буде близько 400 доларів. Виходячи з цих двох цифр, скажіть, який газ краще брати, по якій ціні?
11 мільярдів гривень боргу Державне агентство автомобільних доріг планує віддати міжнародним кредиторам цього року. Про це заявив голова Укравтодору Олександр Малін. Каже, до цієї суми треба додати ще 600 мільйонів через падіння курсу гривні. Між тим, керівник компанії запевнив, будівництво нових доріг не припинятимуть. Мовляв, планують це робити, зокрема, за рахунок позик Світового банку, ЄБРР і Європейського інвестбанку.
Ведутся работы на участке от Борисполя до Полтавы. Ведутся работы на трассе Одесса-Киев. Это будет продолжение от Полтавы до Харькова с перспективой строительства дороги от Полтавы до Днепропетровска.
На штаб громадської організації «Національна гвардія» натравили міліцію. Так вважає її начальник Володимир Волков. До будівлі приїхали правоохоронці, які провели обшук. Що ж відбувалося на місці події, розкаже Анастасія Асєєва.
У так званому штабі громадської організації «Національна гвардія» відбувається обшук. По обіді таку інформацію розповсюдили ЗМІ. Справді, до будівлі прибули міліціонери. У деяких була при собі зброя. Всередині приміщення розпочали слідчі дії. Тож начальника штабу Володимира Волкова звідти не випускали. Він був змушений апелювати до преси з балкону.
Частную квартиру, которую я снимаю как почетный консул Гамбии в Украине и Белоруссии, ворвались люди в форме работников милиции с владельцами квартиры под выдуманным предлогом неоплаты за аренду. С моей точки зрения, началась зачистка министром внутренних дел Аваковым всех активных спикеров, которым не нравится то поведение, которое происходит.
Нацгвардії запевняє, міністр внутрішніх справ хоче не лише присвоїти одноіменному військовому формуванню назву його громадської організації. Найгірше, він хоче через свого керівника ним керувати.
Все хотят лидера цивильного, лидера хотят национального. Поэтому из-за этого идет противостояние. А министру необходим сегодня, необходим карманный орган, переименованный «Беркут» в Национальную гвардию.
Адвокат Володимира Волкова наголошує, представники правоохоронних органів вдерлися до приміщення незаконно.
Ни одного следователя, ни одного прокурора в квартире нету. Все либо оперативные сотрудники милиции, либо вооруженные милиционеры, ну, можно назвать спецназ, либо гражданские лица, которые не представляются, кто они.
либо спецназ,
Все они говорят, что они либо друзья, либо представители собственника квартиры.
До того ж, начальник штабу Нацгвардії каже, міліціонери завітали через те, що нібито власник квартири побачив там зброю. Волков не приховує, має лише мисливську рушницю.
Кроме сейфа охотничьего моего, с моим ружьем охотничьим ничего больше нету. Учитывая то, что я здесь живу, я держу это здесь.
Між тим правоохоронці за підсумками обшуку заявили, певні порушення знайшли, але нічого серйозного.
Ні, ніхто не заарештований, там, в принципі, пройшло все на Погодили ми із Волком Володимиром Васильовичем, погодили із власником квартири про те, що ми оглянемо для того, щоб потім ні до кого не було претензій. І, в принципі, такого нічого забороненого там, скажімо, не було.
Але Володимир Волков у цій квартирі залишатися не планує. Каже, шукатиме інше помешкання. Анастасія Асєєва, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Народний депутат Сергій Тігіпко подав документи до Центрвиборчкому для реєстрації його як кандидата у президенти. Депутат також уточнив, зареєструвався як самовисуванець, утім наголосив, що сподівається на підтримку своїх колег з фракції партії регіонів. Окрім Сергія Тігіпка, документи до Центральної виборчої комісії вже подав ще один представник партії регіонів – це Михайло Добкін. Убивство Музичка, відставка Тенюха, Тігіпко самовисуванець у президенти, а Яценюк наполягає на ліквідації ОДА. Одним словом, ще той вівторок. Підсумки шаленого політичного дня сьогодні у програмі «Хороший день» із Максимом Сікорою. Його гість Юрій Якименко, директор політико-правових програм Центру імені Разумкова. 22 рівне, телеканал «Бізнес». Не пропустіть. А я прощаюся до завтра. Будьте з нами і до зустрічі.